Одинадцятикласник Богдан показує Суспільному дрон «Камікадзе», який зібрав разом із друзями.
Розвиває швидкість він до 120 км на годину, грузоподйомність в нього до 2 кг. Акумулятор, контролер, плату, платів, заряду, камера. Обично він летить в одну сторону тільки, і там все, він розбивається.
Нині хлопець приїхав разом з командою друзів його тестувати. Місце для випробування польоту безпілотника, каже, місцева поліція погодила заздалегідь. Керує дроном 17-річний Владислав. Дрони двох видів – бомбери та камікадзе – 8 учнів-волонтерів почали виготовляти цьогоріч у березні. Збираються разом у майстерні. В телефоні схема, в руках паяльник. 16-річний Артем паяє антенну дрона.
Це схема, щоб припаювати самі провода. Щоб розуміти, що куди і як. Я їх то знаю, але наверняка що було. Берете ось, припаюєте. Плюс для того, щоб краще припаювались провода.
За 3 місяці виготовили 16 дронів, розповідає керівник команди Владислав. Він і зібрав друзів для майстрування безпілотників. Спочатку, каже, дрони виготовляли для вчителя інформатики, який нині боронить Україну.
Він нам розказав, що на фронті дуже треба дрони. Я визвався це зробити. Дали мені гроші, я замовив деталі на два дрона. Після того, як відправили дрони, вони добре себе показали. Поняв, що самому багато дронів не зібрати, і ось до команда.
Собівартість одного дрону від 11 до 16 тисяч гривень. Комплектуючі купують за донати, розповідає Руслан.
Ми наколядували грошей, потім нам ще давали волонтери з нашого села.
Дрони майструють у вільний від уроків час, розповідає Олександр. Каже, спочатку допомагали вчителі, тепер безпілотники виготовляють самі, збираються раз на тиждень або за потреби.
Це залежить від того, скільки запчастин. У нас раніше були дрони, на ремонт там відправили, то ми збиралися майже кожен день. Один тиждень ми збиралися майже кожен день. А так збираємося на вихідних.
Бойові дрони учні виготовляють на замовлення місцевих волонтерів. Запит великий, каже Олександр. Саме їхні відгуки та подяки найбільше мотивують. Це відео хлопцям надіслали військові з Херсонського напрямку. На ньому їхній дрон в роботі. 4 дрони, які хлопці зібрали протягом тижня, місцеві волонтери завтра повезуть на Донецький напрямок. Ольга Антохва, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.